Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нагоди Міжнародного жіночого дня в СумДПУ імені Макаренка відбувся святковий концерт, підготовлений студентами і викладачами університету.
Пара ведучих чоловіків вітала того дня зі святом весни і кохання всіх тих, хто надихає сильну половину людства на трудові і творчі подвиги, на музичні акорди і поетичні рядки. Не знаю, як щодо доручення, а вже точно від імені чоловіків Сумського педагогічного привітав жінок і ректор СумДПУ професор Юрій Ляной.
Так сталося, що змінюється країна, і у чоловіків у нас як мінімум три є свята. А жіноче свято у нас сьогодні тільки одне, і то є інформація, що його хочуть декомунізувати. Але ви знаєте, це свято нашого дитинства. Ми пам'ятаємо дитячий садок, коли ми вітали бабусі, матусь в цьому дитячому садочку. Ми пам'ятаємо наші шкільні роки, коли наші дівчата чекали від нас подарунків, від хлопців, і як ці дівчата ждали цих подарунків, як раділи. Ми пам'ятаємо ті роки, коли вже в зрілому віці до букетів тюльпанів завжди було прийнято дарити духи. Та я знаю, що кожен із вас, чи це студенти, чи це працівники, не бажано, який це вік, яка це посада в університеті, але я знаю, що ви чекаєте цей день, тому що це весна, тому що це сонце, тому що це тепло, тому що це чоловіки, ваші чоловіки, вони більше вам приділяють увагу в цей день. Хоча наше завдання чоловіків, щоб 8 березня було у вас щодня.
Для чарівних і вродливих, ніжних і турботливих, вірних і працьовитих матусь і бабусь, сестричок і донечок, коханих і просто симпатичних знайомих свою майстерність того березневого дня дарували маленькі амазонки з танцювального колективу «Адоніс», пристрасне тріо клубу спортивного танцю «Анна», змусивши підспівувати і підтанцьовувати геть усіх учасників святкового концерту. Вже за традицією кількох останніх років активну участь у проведенні святкових концертів сумських педагогів беруть іноземні студенти. Сербський дует баяну і вокалу у складі Бояна Васіча і Філіпа Лоліча урізноманітив музичну палітру березневого святкового концерту балканськими акордами, ну а пара китайських студентів з того ж Інституту культури і мистецтв Шушу Чао і Лун Цюянь, нехай і подумки, але перенесла сумчан до Піднебесної, де саме у ці дні зацвітає найромантичніше з усіх дерев на нашій планеті – сакура.
Ми теж не ликом шиті, вирішили хлопці з природничо-географічного факультету, які зрозумілою українською, зберігши філософську тональність, на початку свого музичного подарунку вгамували навіть шепіт у глядацькій залі, а по його завершенні спровокували справжню овацію. Не відстали від них дівчата з танцювального гурту «Attention», які майстерними злагодженими рухами наче кинули виклик студентству Інституту культури та мистецтв, мовляв, і у нас, географів з біологами, талантів вистачає. Відбувся і несподівано приємний розіграш квитків до планети кіно, які ведучі і організатори святкового концерту вручали володарям вхідних квитків на березневий концерт з жовтенькою смужечкою. Тож всім представницям кращої половини студентства і викладачів Сумського педуніверситету зичу весняного тепла, святкового настрою до наступного березня. Будьте коханими і щасливими, будьте нашими музами і берегинями. Будьте!
9 березня, у день народження Тараса Шевченка, студенти Навчально-наукового інституту історії і філософії провели конференцію, присвячену життєвому шляху і багатогранній творчості Великого Кобзаря.
Крім майбутніх істориків з філософами, а також студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, інших структурних підрозділів СумДПУ, участь у цьому шевченківському заході взяли десятикласники 25-ї школи обласного центру. Другокурсниця Діана Школа у своїй доповіді стосовно поетичного доробку Великого Кобзаря відзначила його багатогранність, адже поезія Шевченка – це і лірика, і епічні поеми, і драматургія. Українську поезію він збагатив барвистою неповторністю образів, небаченим багатством тем, ідей, мотивів і жанрових форм. Шевченка-художника представив ще один майбутній історик Ярослав Ільченко, відзначивши, що художня спадщина Тараса Григоровича налічує 835 творів, картин, портретів, гравюр на різні теми, написаних у різні періоди життя Кобзаря. На жаль, ще майже 300 творів Шевченка вважаються такими, що втрачені і для нащадків, і для української та світової культури. Політичні погляди поета і художника Шевченка досліджувала студентка другого курсу Інституту історії і філософії Оксана Головач. Яскравим свідченням служіння національній ідеї, як вона відзначила, стала участь Шевченка у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, яка царем Ніколаєм І після арештів активістів була оцінена в лапках у 10 років солдатчини у Орській фортеці Оренбурга із забороною писати і малювати. Що ж до ставлення Шевченка до релігії, то, як відзначила студентка другого курсу Інституту історії і філософії Дар'я Лисянська, його творчість однозначної відповіді на це не дає. Так у поемі «Сон Кобзар» пише: «Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю».
Це не є доказом безбожності великого поета, а скоріше свідченням безмежної любові до свого народу. Бога ж, який змушував українців підкорятися гнобленню і знущанням царської Росії, Шевченко не сприймав. Прозвучали на конференції пісні і вірші великого Кобзаря, уривки з найбільш відомих поем Шевченка, натхненно виконані студентами Інституту історії і філософії педагогічного університету Аліною Бречко, Богданою Потулякою, Єгором Ювко. Були і унікальні виконавці. Так, студент Навчально-наукового інституту культури та мистецтв серб Філіп Лоліч презентував учасникам і гостям конференції Шевченковий заповіт сербською, а Даніїл Єпик дав можливість прийняти цей твір іспанською мовою. Відзначу, що твори Шевченка видані 50 мовами народів світу, і його вірші можна почути на усіх континентах планети. І заповіт – один з найвідоміших його творів за межами України.
Ми проводимо Шевченківські свята вже четвертий рік поспіль на нашому факультеті, але цей рік особливий, тому що одночасно ми повинні згадати і відсвяткувати сторіччя від Української революції 1917 року. Саме тієї революції, про яку мріяв, якої бажав і яку бачив, скажімо, основою свого мироздання Тарас Григорович Шевченко. І хочу сказати, що незважаючи на те, що ми Шевченка начебто і знаємо, і прочитали, і ознайомлені з його творчістю і художньою, і літературною, тим не менше, щоразу, коли ми наближаємося до цієї величної фігури, ми знаходимо для себе щось нове, нове бачення, нове прочитання і таке, що дає наснагу нам жити і трудитися далі.
Цими днями відбувся візит представників фізико-математичного факультету Сумського педагогічного до Штепівської загальноосвітньої школи-інтернату Лебединського району, де проживає і навчається 80 дітей різного віку.
Фізматівці завітали на Лебединщину не з порожніми руками, подарувавши дітлахам одяг, взуття, різноманітні іграшки і книги. Благодійний вантаж доповнили солодощі і сюрпризи, які студентами вручалися усім без винятку вихованцям школи-інтернату по завершенні імпровізованого концерту. Крім того, фізматівці СумДПУ організували і провели розважальну програму з рухливими та інтелектуальними іграми і малюванням плакатів, пообіцявши невдовзі знову відвідати маленьких вихованців Штепівської школи-інтернату. А 2 березня студенти фізико-математичного факультету провели конкурс «Міс фізмат 2017», обравши найвродливішу і найрозумнішу дівчину з 8 претенденток на цей титул. Темою цього конкурсу було обрано музику, і вона мала своє відлуння у всіх конкурсах, які організатори запропонували учасницям. А титул «Міс фізмат 2017» дістався Анні Кидик, яка і представить факультет на університетському конкурсі «Красунь і розумниць».
На завершення програми про виступи атлетів Сумського педагогічного університету у міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Юлія Журавок на етапі розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів у фінському Контіолахті з бездоганною стрільбою посіла 15-те місце у індивідуальній гонці, відставши від переможниці росіянки Єкатеріни Шумілової на 3 хвилини, а у спринті схибила у стрільбі раз, посівши 37 місце і програвши менше 2 хвилин росіянці Дар'ї Віролайнен. Тим часом у словацькому Осорблі відбулися естафети у рамках юніорського чемпіонату світу з біатлону. Українська команда, у складі якої заключний етап долав студент Інституту фізкультури Антон Дудченко, фінішувала шостою. Одне штрафне коло, 10 додаткових набоїв і 2 хвилини 36 секунд позаду росіян. Чемпіон України з вільної боротьби серед юніорів, студент Сумського інфізкульту Андрій Галета відзначився у болгарській Варні на міжнародному турнірі, який зібрав на килимі понад 200 атлетів з 12 країн. Святкувавши перемоги у трьох сутичках вагової категорії 90 кілограмів, підопічний майстра спорту Михайла Голуба став бронзовим призером престижного турніру. Цими днями починається другий етап першості України з футзалу у другій лізі. Студенти Сумихімпрома СДПУ у стиковому матчі за право виходу до чвертьфіналу суперничатимуть з дніпровською м'ясною традицією. Перший домашній матч на цій стадії першості команда заслужених тренерів України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова гратиме в суботу 11 березня о 13 годині. А переможець цієї пари зустрінеться з конотопським «Локомотивом», і два чвертьфінали мають бути зіграні з 20 березня по 4 квітня.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!